Сьогодні в продажі в огляді Renault scenic, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і сім дизель, сто п'ятдесят три тисячі оригінального пробігу. Автомобіль весь в оригінальній фарбі, замінені передні, задні тормозні диски, колодки. Все новеньке, резина Michelin, безключовий доступ, два ключі, механічна коробка передач, набір усіх асистентів, салон трансформер, домкрат ключ, передня, задня парковка, домкрат. Автомобіль щойно привезений, розмитнений, сертифікований, двойний багажник. Ось такий автомобіль. Дзеркала складаються, автоматичне ближнє дальнє, електроручник, шість і п'ять розхід пального, передня задня камера. Надіюсь, все показав, розказав. Більш детальне відео на YouTube каналі Реальні тачки. Вартість автомобіля п'ятнадцять триста.